Друзі, вітаю вас, Автопідбір Київ. Ви знаєте, тільки що їхав і побачив, що у нас в Києві замінюють бровку. Ціла дорога, зняли стару бровку. До того ж вона непогана зовсім. Ну, понятно, що це банальне відмивання коштів. Власне, хочеться спитати у пана Кличка, чи невже така нагальна потреба витрачати кошти, які так потрібні на війну, наприклад, або ще кудись, та навіть на ті самі дороги, краще ти зроби дороги, які дійсно треба зробити, а ти витрачаєш, ну не ти особисто, але ж ну по-любому це ж під керуванням його відбувається. Витрачаються кошти на бровки. Тобто оці гранітні там чи які бровки замінюють на бетонні, відмиваючи кучу бабла на цьому. Для чого це треба? Я взагалі, ви знаєте, друзі, я не знаю, як це робиться на практиці. Ну, я так розумію, що подається якась заявка від керуючих органів на рівні там регіону або на рівні там громади, подаються якісь запити і на них виділяються кошти. Ну так це має теоретично. Не можеш там Верховна Рада виділяти кошти на обрізку там кущів в мерії там Вишгорода, ну, образно кажучи. Тобто, от скажіть мені, 23-й рік, війна, дійсно війна, дійсно є величезна потреба в багатьох речах, і сидить мер або там хто у них там керуючий громадою якоюсь територіальною, ну як ми вже взяли Вишгород, наприклад, там, та не суть важливо, Полтава, там, Хмельницький, де хто завгодно. Сидить людина і подає, наприклад, в такий час подає заявку на виділення коштів там на обрізку кущів та дерев. Це, до речі, мільярдні суми, щоб ви розуміли. На обрізку, блядь, кущів та дерев. Як в нього повертається рука, чи язик, чи мозок оце зробити? Ну, тут однозначна відповідь. Однозначно, це корупційна складова. Відмивання коштів. Ну, бо по-іншому якось пояснити дію такого чиновника, який, наприклад, не купив за ці гроші навіть під гньотом там, що його колись десь за нецільове використання коштів можуть осудити, навіть під такою думкою він міг би купити ті самі турнікети Січ або Дніпро 2, які виробляються в Україні, на цей мільярд гривень, і доправити їх навіть до своїх хлопців, які з твого регіону призвані, банально викликаєш воєнкома, він тобі дає повні списки, хто призваний. І забезпечити хлопців банально турнікетами.
І за це тобі подякують, за це тобі руку пожмуть. І навіть якщо, не дай Боже, якийсь бовдур тебе схоче за це осудити, що ти не поміняв бровки чи обрізав кущі, а купив турнікети хлопцям, то за тебе громада стане, відвоює тебе, і ніхто в жодному разі тебе не осудить. <coughs> Так ні, воно подає на обрізку кущів мільярди гривень, або там на заміну бровок, та на будь-яку дурню, на якій тупо відмивається бабло, знаючи, що гроші, які і так в країні це велика проблема, бо економіка майже стоїть, війна, люди повиїжджали, воно подає на обрізку кущів чи заміну бровок, чи ще якусь маячню, пофарбування заборів і таке інше. Поясніть мені, як це відбувається в нашій державі. І це, я ще раз наголошую, це не йде від Верховної Ради чи президента, чи там якихось великих начальників. Я впевнений, що це йде знизу. Ну, мені так здається, якщо я помиляюсь, то дайте мені в коментарі пояснення, як процес цей відбувається. Але я чомусь впевнений, що на таку маячню має подаватись якісь заявки. Ну, бо по-іншому це дурня. Не може міністр там інфраструктури знати, де який забор побілити. Ну, так же ж не може бути. Друзі, на жаль, ми досі маємо таку ганебну корупційну складову. І пана Кличка хочу застерегти, хоча вас і вибрали на другий термін, люди це бачать, знають. І хотілося б, щоб ви витрачали державні кошти, наші податки на щось путнє. Слава Україні!